Добрий день із Бахмута. Сьогодні Різдво і ми з побратимом киянином знаходимось в центрі Бахмута. Це будівля покажу. Сейчас вам покажу будівлю. Ні, хто Ага. Ось хто знає, що це. Понимаю. Про обіцяне перемир'я. Зупинку вогню взагалі не йде ніякої мови. Вони просто валять бахмут плотно. Скажи щось, друзі. Якщо коротко, ситуація в місті надтяжка. Мордор підтягнув дуже багато живої сили. Ну, в тому числі якісь там спеціальні підрозділи. Тому що якщо раніше вони 200-300х кидали, то зараз намагаються витягувати, але вистачає і зеків, і звичайних. Але живої сили вже ну це просто. Вони тут ложать до батальйону і лізуть по трупам, просто, ну, я не знаю, це саме, що не є геноцид. Іди де, на деяких ділянках вони там на, на 10, на 50, на 30 метрів. Пролазять в сторону наших позицій, незважаючи на велосипедські втрати. Артилерія, міномети, авіація, РСЗУ, все гасять. І навіть зараз, ну от бачите, тут це саме центр міста, де так. пункт незглавності. Немає не, не ніяких моральних норм і принципів. Тому, друзі, якщо хтось думає, що війна для когось закінчилася, і в Буковелі дуже хорошо, там е, номера. По 9 тисяч гривень Снега нет, то це не проблема, проблема тут. Тому що якщо їх тут не стримати, вони знову будуть в Києві. Ну, Звичайно, для бородатих тьоті вони знову втечуть в Польщу, в Венгрію, в Відень. Їх не буде, а нам знову прийдеться цю роботу робити. Тому краще їх уже тримати тут. Але для цього Збройним силам теж потрібна допомога. Допомога не... Просто якась там декларована, а конкретно жива зараз? Не потрібно призначати послів в державу Болгарію, де самі великі запаси саме тієї зброї 82, 120 мінометні і 122-152 калібр артилерійський, велетенський. Мене ну, я б теж мабуть образився, якби сексолога призначили послом в Україну. Це обличчя держави. Ну хто це робить і для чого? З якою метою. А тут тоді виходить, що ладно, далі не буду говорити. Вже достатньо, ви зрозуміли. Всім добра. Ось така обстановка в нас, друзі. Ми тримаємось, хлопці тримають, але потрібна більше суттєва допомога, крім побажань. І декларованих. Просто декларований. У нас зараз обстрілюють дуже дуже плотно. Це сьогодні різдво. Ось так. Вони виконують те, що самі собі напридумували, але все є Україна і перемога буде за нами. Поїхали БК, Канада забрати ще. Так, так. Добре.